Я, я приговорен всю жизнь любить вас.
Добрий день, в ефірі Українські телевізійні новини. Президент України Леонід Кравчук відбув сьогодні у робочу поїздку по Донецькій області. Про його перебування на Донеччині у наших наступних випусках.
Сьогодні у Дніпропетровську розпочався міжнародний семінар з питань структурної перебудови металургійного комплексу України в умовах переходу до ринкової економіки. Його проводять Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО і Міністерство промисловості України за участю науково-технічного товариства металургів країни. За підсумками обговорень і переговорів передбачається виробити конкретні рекомендації щодо адаптації та функціонування вітчизняного металокомплексу в ринкових умовах, а також інтеграції України у світову економіку. Схоже на те, що до кінця року спеціалісти Державного комітету України по нафті і газу зможуть таки остаточно розв'язати проблему забезпечення народного господарства пальним.
Першій черзі нафтопроводу Одеса-Кременчук бути. Ось так урочисто і водночас по-діловому спеціалісти виробничого об'єднання «Укрзакордоннафтогазбут» відзначили початок зварювально-монтажних робіт перших двох ниток нафтопроводу протяжністю п'ятдесят три кілометри. Ця енергетична артерія з'єднає Одеський нафтотермінал з Кременчуцьким нафтопереробним заводом. Саме звідси, з Березівського району Одещини, до найбільшого переробного підприємства галузі можна буде транспортувати сорок мільйонів тонн нафти на рік, а це повністю забезпечуватиме потреби України в пальному. Планується, що сировина надходитиме на південь України із Туреччини, інших країн Близькосхідного регіону. Завершення будівництва складної інженерно-технічної споруди, а працюватимуть на трасі найкращі спеціалісти виробничого об'єднання «Укрзакордоннафтогазбут», заплановано на кінець грудня цього року. Ось чому контроль за ходом будівництва пускового комплексу, за технологією він буде врізатися у вже діючий трубопровід, постійно здійснюватиметься керівниками акціонерного товариства «Укрнафтотерм». Відзначимо, що на сьогодні А Т «Укрнафтотерм» закумулювало достатній капітал для початку будівництва об'єкта.
На будівництво цього терміналу і звернуло велику увагу і наш президент країни Леонід Макарович Кравчук, і наше керівництво Комітету по нафті і газу. Крім того, я думаю, що цей нафтопровід, він нам поможе в скорших вирішенні питань по будівництву нафтопроводу Кириккале-Самсун на турецькій стороні. Між іншим, я хочу сказати, що з двадцять восьмого травня по тридцять перше у нас має, має бути в країні президент Туреччини, і мені здається, що буде стояти і одне питання між президентами обох країн щодо будівництва нафтопроводу на, на території Турецької Республіки.
Для того, чтобы успешно закончить этот проект и выйти хотя бы к июню следующего года на эксплуатацию этого объекта, необходимо вложить более ста миллионов долларов. Мне кажется, что решить эту задачу без привлечения инвесторов э, зарубежных и внутренних невозможно. С этой целью постановлением Кабинета министров э, была одобрена инициатива Комитета по нефти и газу Украины И организуется акционерное общество «Укрнефть-Т». Как раз это акционерное общество э, призвано аккумулировать капитал для строительства нефтяного терминала.
Зарубіжні інвестори готові вкласти свої капітали у суднобудівництво, вугільну промисловість, сільське господарство України, а також підприємства, які випускають продукти високої якості, наприклад, електронні мікроскопи. Про це заявив в інтерв'ю пресі Марко Гоббо, провідний фінансист Європейського банку реконструкції та розвитку. Він зазначив, що сільськогосподарським ринком України зацікавилися багато іноземних фірм. І зараз банк проробляє кілька конкретних інвестиційних проєктів саме для цієї галузі. На думку пана Гоббо, західні компанії сьогодні зайняли вичікувальну позицію щодо України, оскільки процес розвивається досить повільно. Нинішньої весни, коли запорізьким хліборобам довелося пересівати майже п'ятдесят відсотків від усіх площ, зайнятих озимими культурами, чимало місцевих господарств згадали про невиправдано забуту яру пшеницю.
Заповіт Леніна Василівського району не сіяли.